Видання «Політико» пише про те, що союзникам не вдалося переконати Трампа жорстко відреагувати на обстріл Києва в ніч на 28 серпня. Про це пише видання «Політико». Європейські лідери позавчора опублікували шквал постів у соцмережах, розрахованих на Дональда Трампа. В такий спосіб Росія створила фактично черговий привід для того, щоб показати, що євроатлантична співпраця похитнулася. Про що йдеться, власне? Європейські лідери вказали, що сотні ракет і безпілотників, які були запущені по Україні буквально останні 2 дні, і цієї ночі також було багато, вони випущені по цивільних об'єктах, і це є доказом того, що Путін не зацікавлений у мирі. Трамп, як ви знаєте, не відреагував на обстріл Києва будь-яким коментарем. Його ж прес-секретарка Керолайн Левіт натякнула, що це була зрозуміла відповідь Москві на українські удари по російських НПЗ. Ну, вона, певне, не зовсім розуміє, точніше, вона зовсім не розуміє природу війни. Для Путіна не потрібно бити по НПЗ, щоб це стало приводом удару по Україні і по цивільних об'єктах. Але такий коментар вона все ж таки зробила. Поведінка Трампа, пише Політико, все більше змушує європейців думати, що від президента США не варто очікувати будь-якої реальної відповіді Путіну, окрім слів. Так підсумовує Політико. Те, про що ми з вами давно говоримо, європейці починають вже говорити між собою. Вони намагалися в чомусь переконати Дональда Трампа, самі нічого фактично робити дієвого не хочуть для того, щоб стримати російську агресію. Я про це говорю з відео в відео, а тепер про це пише і західна преса. Окрім того, видання Axios пише про те, що Білий дім підозрює, що деякі європейські лідери публічно підтримують мирні ініціативи Трампа щодо України, але направду приватно їх підривають. Про що йдеться мова у матеріалі Axios? Це якраз в цьому виданні про це мовиться. Американські чиновники кажуть, що Європа штовхає Київ до нереалістичних вимог до Росії, що гальмує процес з часу саміту в Анкориджі на Алясці. Вашингтон хоче, щоб Європа посилила санкції, включно із забороною на російську нафту та газ. Ну, як на мене, це абсолютно справедливо. Але вважає, що багато країн ЄС хочуть, щоб Сполучені Штати Америки взяли на себе такі витрати. І це також правда, це очевидність. Війна Росії проти нас стала фактично предметом торгу не лише між Пекіном та Вашингтоном, а, як видно, і вже і між Вашингтоном та Брюсселем. Тому тут позиція, звісно, Європи не дуже приваблива, і якщо раніше про це просто мовчали і західна преса про це не писала, тепер про це починають говорити. Я не виключаю, що справді в певний момент, як пише Axios в іншому матеріалі, Дональд Трамп може відійти від дипломатичного врегулювання російсько-української війни. Про що йдеться зараз, я вам точно сказати не можу. Це не означає, що Трамп передасть Україні томагавки, але які заходи він, звісно, буде вчиняти. Які, будемо бачити. Ну, одним із них може бути, наприклад, відправка до України Приватних військових компаній з Америки. Дональд Трамп обговорює з європейськими союзниками таку можливість. Про це пише видання The Telegraph. І це, як на мене, дуже цікава і абсолютно неординарна новина. Згідно з планом, який є нібито в Білому домі, американські підрядники будуватимуть укріплення і військові бази, а також будуть забезпечувати захист американських інтересів і підприємств на території України. Цей крок розглядається як компроміс. Трамп раніше заявив, що не відправить в Україну регулярні війська США, але приватні військові компанії може відправити. Ну і дійсно він дуже легко пояснить Путіну, що вони там для того, щоб захищати американські інвестиції. Як ви знаєте, днями в Америці у складі української делегації разом з Умєровим і Єрмаком також присутня і прем'єрка України Юлія Свириденко, яка обговорює з нашими американськими партнерами угоду про рідкісноземельні мінерали. Як зазначають чиновники, і про це пише The Telegraph, звісно, мова йде зараз уже про європейських чиновників, присутність приватних військових компаній США стане своєрідним американським черевиком Україні та чинником, який стримуватиме Путіна від нової військової агресії. Ну, можливо. Сьогодні стримує, а завтра це може бути вже не стримуючим фактором для Путіна. І залучення приватних військових компаній дозволить Білому дому, кажуть журналісти, зберегти політичний баланс. Якраз тут мова йде про політичний баланс у республіканців. Прихильники руху МАГА виступають проти масштабної військової присутності за кордоном. Трамп таким чином зможе показати, що Сполучені Штати Америки підтримують союзників у Європі і одночасно уникають відкритої ескалації. Чи так буде? Я поки що сказати не можу, бо ідея справді доволі неординарна. Тим часом європейські країни відмовляються взагалі від ідеї відправляти в Україну багатотисячний миротворчий контингент через брак сил та небажання провокувати Росію. Про це пише дуже вже багато західної преси. Мені так видається, що ледь чи не щодня повторюю вам майже одне й те саме. Але справді така риторика, дискусія і розмови такі у Європі лунають дуже голосно і не випадково. Вони не хочуть сюди відправляти свої війська. Для відправки ж інструкторів Європейського Союзу в Україну, як то говорила Кая Каллас, потрібно буде рішення Європейського Союзу, виявляється, про це пише видання «Політико», яке заблокує Угорщина. Однією рукою ми типу пропонуємо, я маю на увазі зараз європейців, допомогу Україні, а другою рукою ми ж не можемо дати, тому що Орбан виступає проти. Така подвійна гра нині в Європі. І вже пишуть про те, що, пишуть вже точно не перший рік, кілька років поспіль. Там хочуть, тобто в Європі, відмовитися від одноголосності при ухваленні зовнішньополітичних рішень та приймати їх кваліфікованою більшістю. Про це пише видання Bloomberg. Про це також вони вже писали 100 разів, але віз і нині там стоїть. Руху там немає.
У Німеччині, до прикладу, на тлі такої не дуже простої ситуації вирішили піти іншим шляхом. Мерц демонструє інколи рішучість, але її не вистачає. Там можуть запровадити обов'язкову військову службу для жінок, заявив канцлер ФРН. Мерц зазначив, що така необхідність виникне, якщо в армію піде дуже мало добровольців, і каже, у сьогоднішній перспективі скасувати обов'язкову військову службу видається помилкою. І він також сказав, що Путін, увага, друзі, хоче відновити Радянський Союз, до якого належить, каже, частина моєї країни. Ну, хто не пам'ятає, нагадую, хто не знає, повідомляю, справді Німеччина свого часу була розділена ледь чи не навпіл. Одна частина була під повним контролем Радянського Союзу і називалася Німецька Демократична Республіка. І там нині настрої німців, ну такі, більш проросійські.